Можливо, провокативний слайд, але використовуючи один ес в своїй ай ті-інфраструктурі, ви можете повторити долю блекауту Київстару, тому що фактично один ес та БАС, яка є похідною від один ес, це такий бомба сповільненого часу і майже вірус у вашій екосистемі. Чому так? Я зараз на декілька слайдів розкажу. Ще до повномасштабного вторгнення на болотах вийшла стаття про те, що компаніям, які використовують неліцензійне забезпечення один ес, на юридичні адреси почали приходити листи. Раз, раз, раз. Ой. Да, і, і, і знову здравствуйте. Да. А, в цих листах щастя було написано, що, можливо, ваша компанія використовує неліцензійне програмне забезпечення, а також їх один ес почала видавати помилки нарушення цілісності. Це відбулося на версії платформи вісім три вісімнадцять, там це дуже важливо. Що насправді зробила один ес в інфраструктурі компаній, які це які її використовували? Вона промоніторила операційну систему на наявність кряків, вона промоніторила доступну мережу на наявність інсталяторів краку, кряків, ну, це там засоби для зламу ліцензування. Вона залізла в бази даних, вилучила ті юрособи, які велися внутрі бази даних, і надіслала цю інформацію на сервери один ес. Оригінал статті за ку ар-кодом, я нічого не змінював. У нас зараз існує там продукт БАС і спілка автоматизаторів бізнесу. Я зробив деяке дослідження перед цим івентом. Я, використовуючи логін і пароль один ес на службу підтримки п'ятнадцятирічної давнини, я зайшов на портал підтримки спілки автоматизаторів бізнесу. Він спрацював, тобто один ес надала цій спілці мої всі логіни і паролі. І е, там є такі два пункти. Там завантажити оновлення програм і завантажити оновлення е, баз. І що відбулося? Коли я е, нажав завантажити оновлення програм, мене е, переадресувало на сайт один ес точка ю а. Тобто це вже сайт російської компанії один ес. І е, мене не попросило залогінитись е, знову. А, тобто я, використовуючи авторизацію Української спілки автоматизаторів бізнесу, Попав на російський технічний сайт технічної підтримки е, компанії один ес. І там ви можете перелік релізів і таке інше, але, але ще на українською мовою. І коли ви на- е, тицькаєте на певний реліз, ви е, там українська мова поступово щезає з цієї історії, і ми бачимо фрейми взагалі порталу підтримки один ес крапка ру, які завжди такими і були. Е, Тобто спілка автоматизаторів бізнесу і один ес – це фактично одна і та ж компанія наразі. Але коли, е, що цікаво, ви коли ти- тицяєте оновлення програм БАС, ви залишаєтесь на порталі підтримки спілки автоматизаторів бізнесу. Але там аж цілих два релізи. Перший, який вони там в двадцятому році випустили за, для того, щоб замулити очі. І другий реліз, це, е, він випущений був за два місяці після повномасштабного вторгнення, і е, він має версію вісім три дев'ятнадцять. Е, Просте питання, як ви гадаєте, там експлойти, закладки, які були в версії вісім три вісімнадцять, чи існує вісім три дев'ятнадцять? І що ще один ес напихало в платформу за два місяці після початку повномасштабного вторгнення?